У Сумах попрощались із загиблим українським захисником Максимом Чевгузом. Опівдні труну з тілом військового привезли на відспівування в церкву дванадцяти апостолів. Провести в останню путь бійця прийшли його рідні та знайомі.
Сім'ями дружили, були в гості, ходили, зустрічались. Добра, світла людина. Відзивчива була. Що я ще можу сказати? Ну, що можна сказати про погано, про воїна, про бійця, який пішов добровольцем на цю війну?
Добродушный, никогда не грубил, нигде ничего. Очень хороший парень был. Жаль, конечно, что такие парни погибают.
Максим Чевгуз пішов служити наприкінці липня, п'ять місяців тому. Після військової підготовки за кордоном воював на передовій.
Проходив службу на посаді головний сержант, командир гармати десантно-штурмових військ. Загинув вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять року, дві тисячі двадцять другого року, отримавши поранення сумісне життя в районі Донецької області.
Упокой, Господи, душу спочила раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Поховали загиблого захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. За місяць Максиму Чевгузу мало б виповнитись сорок два роки. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.